Вдихніть і видихніть. Відчуйте шум хвиль. Відчуйте енергію, яка вас огортає. Я вітаю вас і пропоную приєднатися до мене на практику йоги на цьому чудовому березі озера. Це йога для тривожних часів, щоб знайти рівновагу, силу та спокій. Ця практика йоги буде про рух, дихання та нерухомість під час роботи з різними частинами нашого тіла, щоб ви відчули відновлену енергію, очищення та розслаблення. Рухаючись у різних положеннях, стоячи, привітання сонця та інших енергетичних асанах. Ця практика допоможе вам звільнитися від напруженого стресу та всього, що всередині вас, і потребує, щоб його відпустили. Тож, якщо ви готові розпочинати, розстеляйте свій килимок і давайте почнемо. Але пам'ятайте, будьте обережні зі своїм тілом, слухайте його, так, аби не нашкодити. Що ж, давайте розпочнемо. Стоячи рівно, зведемо ноги разом, розкрийте руки долонями доверху, опустіть плечі, заплющте очі і просто давайте подихаємо. Піднімаючи руки догори, зробіть вдих, згинаючи руки, видихніть. І ще раз вдих, глибокий в легені і видих, руки до чола і легенький прогин у хребті, дивлячись назад, покладіть руки собі на чоло. Тепер опустіться вперед, до згину вперед, згинаючи коліна, вдихайте, розгинаючи, видихайте. Згинаючи, вдихайте, розгинаючи, видихайте. Подивіться, наскільки далеко ви можете витягнути ноги. Переконайтеся, що ви згинаєте ноги у стегнах, а не у нижній частині спини. Затримайтесь на хвилинку, розтягніться. Тепер підніміться наполовину і витягніть хребет. Перейшовши в планку, переконайтеся, що ваші плечі знаходяться над кистями рук. І потрохи починайте розгойдуватися вперед та назад. Переміщуючись вперед, перевалюйте вагу на пальчики ніг. Тримайте живіт міцним та напруженим.
Тепер, вдихаючи, зробіть чатарангу і собака мордою вверх. Видихніть, опустіть плечі. Тепер через ліве стегно опустіться і подивіться на ваше праве плече. І навпаки, праве стегно, ліве плече. Трошки поскручуйтеся. Тепер собака мордою вверх, а тепер собака мордою вниз. Розставте ваші ноги, ваші пальці рук, роблячи глибокий вдих, підніміть праву ногу вверх. Згинаючи праву ногу, починайте заводити її так, щоб розтягнути стегна. Але тримайте плечі рівними щодо килимка, прямими. Тримаючи цю позу трошки, опустіть ногу, заведіть її до чола, а тепер перехрестіть праву ногу навколо лівої. Оберніться на праву сторону і розтягніться лівою рукою до верхньої частини килимка. І потім поверніться в центр, ногу до чола і знову наверх. Тепер робимо чатарангу, вдихнувши і на видиху робимо собака мордою вниз. Та сама нога, права нога доверху. І зробіть крок вперед між двома руками. Перейдіть вперед і заведіть руки за спину, сплітаючи між собою пальці, тримаючи їх разом, груди низько до землі, в напрямку колін, а потім підніміть себе і розкрийте у високий випад. І ще раз. До коліна груди і груди догори. Вдихаючи внизу, видихаючи нагорі. Тепер ще раз вдихніть і просто затримайтесь. Тепер піднімаючи руки до верху, права рука навколо лівої і ліва нога навколо правої, ставши у позу орла. Тримайте великі пальці на одному рівні з носом, опустіть плечі подалі від вух, витягніть шию, знайдіть цей центр, баланс. Видихніть і вийдіть з цієї пози. Ноги разом, руки догори, вдихаючи. Знову робимо прогин назад, прогин назад і вперед. Видихаємо.
Стаючи у планку, робимо чатурангу. Вдихаємо собака мордою вверх і видихаємо, стаємо собака мордою вниз. Тепер інша нога, ліва нога вверх, згинаємо до чола, обкручуємо навколо лівої ноги і знову стаємо у цю позу, балансуючи на лівій руці та правій нозі. Це чудова поза для стимуляції травної системи, а також для зміцнення боків тіла. Чудово. Тепер відпустимо все, коліно до чола і витягаємо ногу, стаємо в планку, робимо чатурангу, вдихаємо і видихаємо. Собака мордою вниз. Відпускаємо. Та сама нога до неба. Зігніть, потім між двох рук, руки в замок позаду і робимо нахили грудною кліткою вперед. Вдихаємо і зверху видихаємо. Видихаючи, відпустіть все, що вам заважає, вас більше не задовільняє. Вдихайте і видихайте, тримаючи коліно над щиколоткою. Тепер, піднявши руки до верху, обкрутіть ліву руку навколо правої руки і перемістіть свою вагу тіла на ліву ногу, так, щоб правою обкрутити ліву. І прийміть позу орла. Балансуючи, залишайтеся зосередженнями. Глибоко дихайте, тримайте, ви сильні і виходьте з пози, глибоко вдихнувши і повільно видихнувши. Стаючи рівно, підніміть руки доверху, зробивши вдих, і опустіться вниз. Перейдіть або стрибніть у планку, зробивши чатуранга, відкрившись до неба Вдихнувши і видихнувши. Тепер ліва нога до неба, між двох рук вперед. Стаємо у позу воїна 2. Ліве коліно над лівою щиколоткою, права нога зафіксована, сильні руки, миролюбний воїн. Обережно відпускаємо через бік і нахиляємося лівою рукою внутрішньої частини стегна. Права рука тягнеться до передньої частини килимка. Тепер, випрямляючи ліву ногу, входимо в позу трикутник. Випрямляємося, розтягуємося. Дві ноги прямі. Тепер згинаємо праве коліно і переходимо у скандасану. Ліва рука тягнеться до неба. Відкриваємо стегна, робимо глибокий вдих, круговий рух рукою і піднімаємося назад у позу воїна. Міцна основа. Тут робимо колесо, руки на землю, чатаранга і видихаємо, стаємо у позу собака мордою вниз. Права нога доверху, згинаємо до грудей, а потім переступаємо між двома руками. Стаємо у позу воїна на праву ногу, опускаємо плечі, знаходимо міцну основу, знаходимося в центрі. Праве коліно знаходиться прямо над щиколоткою, дивимося вперед, руки прямі, знаходимо силу в собі, заземлюємося, шукаємо центр, опускаємося трошки нижче, робимо вдих, видихаємо. Тепер ліва рука до правої ноги. Мирний воїн. Видихаємо і тягнемося. Тепер правою рукою до землі і лівою тягнемося. Відкриваємо плечі, перевіряємо, щоб стегно стояло над стегном, так само як плече над плечем, і переходимо у позу трикутника. Тягнемось до неба, випрямляємо ноги, дихаємо глибоко у лівий бік. Тепер, згинаючи ліве коліно, переходимо до скандасана. Права рука до неба, ліва рука залишається на килимку.
Глибоко вдихніть, зробіть коло рукою, підніміться вверх у позу воїна 2. Опустіть плечі, глибокий вдих, руки по колу вниз. Станьте в планку, зробіть чатурангу асану. Вдихніть, розкрийтеся у собака мордою вверх і видихніть, штовхніть себе назад, собака мордою вниз. Чудова робота. Зігніть ноги, перескочте вперед з схрещеними ногами, сядьте рівненько. І, зробивши вдих, руки через сторону, опустіть їх перед собою. Можете покласти праву руку на живіт, ліву на груди і вдихніть і видихніть, наповнюючи легені киснем, візуалізуючи цю прекрасну променисту енергію, яка надходить у ваше тіло. Відчувайте себе зарядженими, енергетичними і видихаючи, відпускайте всю негативну енергію, небажану, яка накопичилася у вашому тілі. Можете ще раз підняти руки через сторону вниз, складаючи їх перед собою. Потім опустіть ліву руку вниз, а праву над собою. Відкритися у плечах, але перевірте, щоб ваші дві сідничні кістки твердо були на землі. Тепер на іншу сторону. Дивіться на небо, вдихайте і видихайте. Тепер на центр і ще раз вдихніть руки до неба і видихніть. Заплющіть очі і насолодіться цією хвилиною, щоб передати свою вдячність Всесвіту за ваше тіло, за ваше здоров'я і за вашу сьогоднішню практику. Дякую вам, що були зі мною, подивились це відео. Всього вам найкращого. Намасте! Відео такого формату є новим для нашого каналу. Для мене було дуже хвилюючим ділитися з вами своєю практикою йоги. Зазначу, що я не є викладачем йоги, тренером з йоги, не маю відповідної освіти. Проте виникло бажання поділитися із вами своїми навиками, адже я займаюся, практикую йогу вже впродовж 4 років поряд із бігом. Сподіваюся, що це відео допоможе вам відчути легкість як фізичну, так і моральну, так і духовну.
і відчути себе зарядженими та сильними. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайки і поширте його серед своїх друзів та знайомих. Ми хочемо, щоб вегани були сильними та здоровими. Дякуємо.